Сатир і німфа. Легка й швидка маленька п'ята, нога в бігу спокусно так открита, як блискавки дзвінкі його копита, кущі й корчі він все переліта. Шалений лет нестримано зроста, що мить скоріш гоньба несамовита, от-от спійма, і зелень темновіта приймає їх, заховує густа. Усе глухіш, все далі згуки гону, і ось не чуть ні цокоту, ні дзвону. Здається, все завмерло навкруги. Невже втекла, як широко рознісся побідний рик звіриної жаги, як срібно зойк злітає на узлісся.